Людина, яка витворила Діву Марію. Меморіальну дошку видатному польському скульптору родом з Волині Томашу-Оскару Сосновському відкрили нещодавно у нашому університеті. Події приурочили до 212-ї річниці з дня народження митця. Його роботи відомі на весь світ та знаходяться у багатьох музеях та галереях Європи. Відвідав цю важливу для обох країн подію віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Міхал Банась.
Це був проєкт, який ми як консульство підтримали, і це було з фінансуванням нашого МЗС і нашого за підтримку нашого консульства.
Вже за гарною традицією, після церемонії відкриття пам'ятної дошки в університеті відбулася і прес-конференція, під час якої присутні мали змогу поставити свої запитання не лише почесному гостю з Польщі, а й українським дослідникам життя та творчості Томаша Сосновського.
Дуже добре, що ми зараз тільки, от, скажімо, 33 роки незалежності, починаємо потрішки відроджувати це ім'я. Бо ми повинні його пам'ятати. Інші, знаєте, люди десь мають якесь ім'я, і вони, а це ім'я європейського рівня.
У Києві Нацбанк ідуть вже перемови, щоб зробити срібну 5-гривневу монету, присвячену Сосновському.
Після завершення прес-конференції її модератор Віктор Мазаний від імені усього колективу МЕГУ привітав польських гостей з прийдешнім Різдвом, виконавши акапельну колядку. Нагадаємо, Томаш Оскар Сосновський – уродженець Острожчини. При житті він викладав у найкращих університетах Європи, а його творчість визнана у всьому світі. На думку польських та українських дослідників, відкриття меморіальних дошок Томашу Оскару Сосновському – це хороша можливість популяризувати спільну культурну спадщину двох сусідніх народів та гарна можливість залучити туристів на Рівненщину. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.